Вітаємо! У цьому відео ми познайомимо вас із процесом замовлення послуги. Це новий структурований ланцюжок. Отримуйте акти від постачальників послуг у «Вчасно.E D I». На основі замовлення у «Вчасно.E D I» можна сформувати структурований акт, який буде прив'язаний до замовлення. Його не треба звіряти. Система зробить це за вас. Для цього натискаємо «Створити підтвердження замовлення». Щоб надіслати його, натискаємо «Надіслати підтвердження». На даному етапі ви можете створити акт виконаних робіт. Акт в облікову систему потрапляє розпарсеним з усіма потрібними даними, тому немає потреби вручну звіряти усі позиції та суми. Щоб надіслати його, натискаємо «Надіслати акт виконаних робіт». Перед вами попередній вигляд готового документа, який потрібно підписати. Натискаємо помаранчеву кнопку «Підписати та надіслати». Після того, як завантажиться бібліотека цифрових ключів, оберіть зручний для вас спосіб підписання. Ми обираємо «Підписання за допомогою КЕП». Нагадуємо, що в екосистемі сервісів «Вчасно» також є власний цифровий підпис, який можна використовувати для цієї операції. У вікні, що відкриється, вкажіть пароль для вашого ключа та очікуйте повідомлення про успішне підписання документа.